Розв'яжемо завдання з національного мультипредметного тесту з математики, за яке ви можете отримати 1 бал. Завдання має 5 варіантів відповідей і лише одна з них правильна. Отже, завдання таке. Коло радіуса 6 вписано в квадрат. Дивися рисунок. Визначте периметр квадрата. Давайте побудуємо той радіус на нашому намалюночку. R вписане дорівнює 6. Отже, це половина сторони буде, наш також радіус, який буде дорівнювати 6. Вся сторона буде дорівнювати 12. Тобто, нехай сторона А нашого квадрата буде дорівнювати 6 плюс 6 дорівнює 12. Визначте периметр квадрата. Периметр квадрата – це сума всіх сторін. Тобто 12, скільки у квадрата сторін? 4. Ми можемо 12 помножити на 4. Це буде дорівнювати 10 множимо на 4 – це 40, 4 множимо на 2 – це 8, 40 плюс 8 – 48. Варіант відповіді Г. Вітаю, ви отримали 1 бал.